Щорічно 4 листопада працівники залізничного транспорту України відзначають своє професійне свято. Найщиріші слова поздоровлень приймали й слов'янські працівники сталевих магістралей. Урочистості відбулися в актовій залі локомотивного депо.
Я поздравляю всех, поздравляю трудовой коллектив нашего предприятия, поздравляю всех железнодорожников, которые пришли к нам на торжество, работников РПЧ, которые живут и трудятся вместе с нами, работников других предприятий, которые пришли к нам на этот вечер. Праздник во время, как говорится, жнив, когда у нас очень много работы. Это приятное состояние, когда мы нужны, когда мы работаем, когда наш труд кому-то нужен. Нужен людям, нужен пассажирам, нужен просто нашему обществу, потому что без нашего труда не будет этого общества.
Сьогодні в локомотивному депо «Слов'янськ» працюють 870 залізничників, кожен з яких є майстром своєї справи. Винуватці урочистості в цей святковий день отримали численні вітання, а найсумлінніші з колективу трударів удостоїлися нагород та почесних відзнак. Серед нагороджених потомственний залізничник, майстер дільниці ПР-3 тепловозів Валерій Коваленко. Він єдиний, хто в цьому році удостоївся нагородження знаком «Залізнична слава» третього ступеня та почесною грамотою Донецької державної адміністрації залізничного транспорту України.
На железной дороге я работаю 17 лет, наверное, больше. Начинал работать бригадиром. Ну, с бригадиров мастера. На данный момент работаю мастером. В первую очередь коллектив держит, наверное, все-таки. Здесь нужны, вот и все.
В переліку нагороджених і Олександр Білоусов. За сумлінну працю на залізничному транспорті він був відзначений грамотою. Олександр розповідає, професію обрав за покликом душі. На залізниці він працює з 1997 року.
В детстве <clears throat> возникло желание, пошел в ЖД-техникум и поступил в депо локомотивное. Вот работаю по сей день, доволен своей работой, все меня устраивает, все хорошо. Стабильная работа, стабильная зарплата, как бы. Вот. Ну, хороший коллектив, вместе как работаем, как одна семья. Настроение хорошее. Хочу пожелать, поздравить всех с Днем железнодорожников, всех. И пожелать прежде всего мира, стабильности, и благополучия, здоровья, всего самого хорошего и лучшего.
Тож святковий вечір пройшов у радісній атмосфері. Слов'янських залізничників вітальною адресою поздоровило також керівництво Донецької залізниці. Колектив локомотивного депо дійсно заслужив на похвалу. У цей непростий час їм вдалося вистояти і відновити пошкоджену під час АТО інфраструктуру.
Наш коллектив, он сохранился после бурных событий 2014 года, он сохранился живой, здоровый.
Мы устранили те последствия всех тех разрушений, которые произошли у нас на нашей территории, на территории локомотивного депо. Мы всегда, наши работники с честью пронесли это тяжелое время для нас, прошли это тяжелое время. Коллектив сохранился, работа у нас сохранилась, а мы практически выполняем ту же самую работу, которая была у нас до сих пор, до событий. Ремонтируем подвижной состав и не только для своего локомотивного депо, мы подвижной состав ремонтируем и для локомотивных депо Красноармейск, Попасная, которая тоже сильно пострадала в результате событий до сих пор. И, собственно говоря, у них события происходили буквально недавно, еще в этом году. Волноваха ремонтируем подвижной состав. То есть для всех локомотивных депо нашей Донецкой дороги.
В рамках концертної програми з професійним святом працівників залізничного транспорту привітала й обдарована молодь Слов'янська, подарувавши винуватцям урочистостей піднесений настрій своїми запальними танцювальними та дзвінкоголосими вокальними номерами.
Stop, people, stop, people. Оглянись, закрой глаза, улыбнись, может быть, очень просто. Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.